І всім привіт, з вами містер Юрій, сьогодні ми граємо знов в Bed Wars. Так як Bed Wars перша серія моя набрала вже 7 лайків, ні 6, та 6 лайків, тому я вирішив збирати це вже 5, 4, раз, два, три, 4, так, це вже четверта серія. І цього разу ми пробуємо зламати хоч якусь кровать. Да. Да. Хоч яку. Давай положу. Не знаєте, піде мужик. Та виложи хоч щось. Сьогодні граємо без Галукера. Ну, хоча я грав з ним і зняв з ним одну серію, але щось її не випустив. А, не важно. Купуємо броньку. І давайте далі я трохи ускорю. Ну, погнали. Купуємо трохи блоків. Все. Я все купив, що мені треба. Прикупуємо трохи хавчика. Я буду так називати. Хавчик. І все, і ми готові, можна йти нападати. Хоч точно зробіть, ти вже типу він бідний. Щось мені не подобається цей чувак. Ой, щось ззаді нього. Блін, як треба звати його сторону? Або. Так. Добре. Щось мені не подобається. Щось мені не подобається той чувак. Бронза? А, бронзу забираєш! Ладно, забираємо бронзу. Нам цього не має хватити. Чи ні? Нам бачимо, це хватить так, як вони вже все перебрали. Прикинь, дісталися, ми навіть можемо до не дійти.
Ми майже дійшли. Ми що зламав, якщо зламав якийсь блок? Ні. Добре. Це все переконуватиме. Ну, вже центр зайняли, ми не можемо навіть до центру дійти. Прекрасно, по мені стріляють. Це просто зашибісь. А може поділишся? А, не поділишся. Ну, звичайно, зайняли центр і мене зараз б'ють. Все, я прийшов. Блін. Мені проти замишляти. Наперед собі не проти золота. Угу, дулі. От я нажму на паузу, бо це буде довго, придовго. Хоча ні, не буду нажимати на паузу, так щоб ви все бачили. Ти мені не подобаєшся. Синк. А хто профі? Я профі. О, все, собі забрав собі на лук. Ідем. Купуємо. Блін, не мішай мені. Купуємо лук. Ай, блін, що я купив? Я дебіл повний. Що я купую? О, все, центр вільний. Давай, я зможу, зможу. І дійсно. Центр зайняли. Я зможу, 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 зможу. Дійсно, я не зміг, мене ж вбили. Що будемо просто тупо пробиратися до них з кірками. Давайте. Тактика номер 2. Купуємо собі пару блоків. Ось що підлагнуло. Купуємо собі кірку, будемо рашити їх. Все, на просто собі купуємо блоки. Просто беремо собі половину і купуємо тупо блоків. Та на тіч купуємо собі трохи хавчика. Все. Купуємо блоків. Ідемо в наступ, реально, бо то реально буде, ну, довго і нудно.
Каліка, як так можна? Окей, нападемо на червоних. Ви бачите, що сталося? Давай ми. Ми сама хитрість. Обходимо. Ходимо наверх. Два, ні, ні. <clears throat> Мене знов вбили. Ошибись. Добре, давайте зламаємо одну ту і все. Треба буде вже закінчувати. Те, що ми серії йдуть так мало, просто я ще бандикам ще не крякнув. Ах, я його точно крякнув. Купи собі трохи. Навіть візьмемо сюди. Ми звідси половиночку. А на всю іншу тупо закопуюсь блоками. Все, йду далі. Ну, ми були програли, тому всім пока, з вами був Юра, до нових.